Гучна заява від футболіста європейського клубу стосовно його бажання зіграти за збірну України. Динамо Київ близьке до прощання з улюбленцем Ігоря Суркіса після того, як його особисто забракував Луческу. Жорстка підстава для зірки донецького Шахтаря від його партнера, яка може коштувати йому кар'єри. Марсель підписує топ-конкурента на позицію Руслана Малиновському, у якого є одна цікава перевага над українцем, а також трансфер українського Кріштіану Роналду в чемпіонат Англії та всі останні трансфери літа 2023. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Ну як завжди, не забувайте залишати власні коментарі, підписуватися на канал і, звичайно, ставити вподобайки. Адже саме так ви краще всього допомагаєте розвивати український YouTube. Усман Дембеле став гравцем ПСЖ. За нього заплатять 50 мільйонів євро, які у нього були прописані як відступні до 1 серпня. В Парижі вірять, що французу під силу замінити втрату Кіліана Мбаппе або хоча б зробити її менш болючішою. Цікаво, що свого часу Барселона віддала за Дембеле 135 мільйонів євро. Трансфермаркт оцінює його у 60. Непростого конкурента отримав Марсель Руслан Малиновський. Французи підписали півзахисника Шеффілда Ілімана Ндіє. За нього виклали 15 мільйонів євро. Сенегальцю 23 роки і грає він на позиції десятки. В минулому сезоні у нього 52 матчі та 27 балів за системою гол плюс пас. Конкурентною перевагою Ндіає є той факт, що він вихованець Марселя та його давній фанат, через що його повернення викликало справжній фурор серед болівальників. На жаль, кар'єра Андре Сілви так і не склалася, як багато хто прогнозував 10 років тому. Новий Кріштіану Роналду вирушив в чергову нову команду, якою на правах оренди стане Реал Сосьєдад. Раніше він вже грав у Севільї, тому Ла Ліга йому вже відома. В минулому році Сілва був джокером у Лейпцигу і хоч і награв майже 50 матчів, але були вони переважно після виходів на заміни. В них у нього 18 результативних дій. Сосьєдаду грати у Лізі чемпіонів, тож пониженням я б цей перехід не назвав. Представники Баварії вирушили до Лондона на перемовини з президентом Тоттенгема щодо Гаррі Кейна, пише Фабрісіо Романо. Зазначається, що мюнхенці запропонують понад 80 мільйонів євро, що є поки що максимум серед того, що отримали в офісі Шпор. А нещодавно Баварію покинув Садіо Мане, який приєднався до Аль-Насру Кріштіану Роналду. Турецький журналіст повідомляє, що новою командою Серхіо Рамоса стане місцевий Галатасарай. Іспанець погодив умови особистого контракту з клубом і готується пройти медогляд перед підписанням угоди з чинним чемпіоном. Ніяких фінансових умов та терміну потенційного контракту джерело не розкриває. А раніше Галатасарай викупив контракт Ікарді, підписав дует за Анхеліньо та презентував Демірбая з Байера. Но, як завжди, трохи відволіктися від навколишнього та зарядити на своїх краще всього з моїми партнерами з Favbet, у яких зараз доступний топовий бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит. До того ж, Favbet активно допомагає ЗСУ, а отже, взаємодіючи з ними, ми наближаємо нашу перемогу разом.
Нападник Микола Кухаревич спробує проявити себе у другому дивізіоні Англії. Соунсі офіційно підтвердив перехід 22-річного українця. Кухаревич отримав футболку з номером 19 і контракт за схемою 3+1. Минулий сезон нападник провів у оренді за Хіберніан, хоча належав французькому Труа. Українець отримав кілька травм, але все одно встиг відзначитись 5 голами та одним асистом у чемпіонаті Шотландії. Андрій Лунін може стати футболістом Інтера замість Анатолія Трубіна, пишуть в італійських ЗМІ. Основа такої теорії – завищені фінансові апетити Шахтаря та скромні бажання Реала. Вершкові згодні відпустити кіпера за 6-7 мільйонів євро. А оскільки в Інтері домовились по Яну Зомеру, то для ролі резервіста Андрій підійшов би ідеально. Але чомусь видання не говорить про той факт, що всього через рік і Трубін може приєднатися до клубу безкоштовно. А резервістом може бути Філіп Станкович, який нормально себе проявляє зараз на зборах. Також інтерес до дуету українських воротарів приписують Бенфіці, але й там мова йде лише про роль резервістів. Тому не знаю, як ви, але я в подібне поки що не вірю. Динамо Київ отримало все ж таки шанс позбутися проблемного футболіста. Денис Гармаш може продовжити кар'єру у чемпіонаті Угорщини, повідомляють українські ЗМІ. Також на руках півзахисника є пропозиції з Казахстану. Перебирати йому особливо не доводиться, адже нещодавно його перевели в дубль та не включили до заявки на УПЛ. Чинний контракт 33-річного виконавця дійсний ще 2 роки. А ось кар'єра Артема Кравця просто таки летить догори, напевно компенсуючи невдачу ролі футболіста. Не пройшов і рік з моменту, коли екс-форварда збірної України призначили радником Суркіса з питань розвитку дитячо-юнацького футболу. І ось він вже став новим директором всієї академії «Динамо». А ще нещодавно Артем отримав диплом тренера і зупинятися на досягнутому явно наміру немає. До речі, матчі Єврокубків «Динамо» буде проводити тепер не у Польщі, а в Румунії на стадіоні в Бухаресті. Луческу прокоментував цю інформацію так, що в минулому сезоні у Кракові у них була відсутня підтримка на стадіоні та потрібно було долати занадто великі відстані для переїздів. Тоді як в Румунії, на його думку, ситуація повинна бути інакшою. Роман Безус, 32 роки, продовжує зберігати надію на повернення у склад національної збірної України. Цю інформацію він підтвердив після феєричного хет-трику у лізі конференції. Я не літаю десь в небесах після цього хет-трику. Зараз багато гарної молоді, яка демонструє гарний футбол. Це якщо тренерам щось буде треба, чи когось не буде, чи ще щось, то, мабуть, тільки тоді буде невеличкий шанс повернутися у збірну. Але я вважаю, що хлопці зараз показують дуже файний футбол. Амбіції завжди, звичайно, присутні, поки займаюся цією справою. Але з холодною головою розумію, що повернутися в збірну буде дуже важко. Ну а що гадаєте ви? Чи потрібен сучасній збірній Роман? І взагалі в коментарях хотілося б обговорити наступне питання. Хто, на вашу думку, є головним діючим нерозкритим талантом останніх років в Україні? Тому що знаю, що багато спеціалістів таким рахують саме Безуса. Але що гадаєте ви? Думаю, тут є ще декілька цікавих прізвищ, тому діліться своїми варіантами в коментарях.
Дніпро 1 очікувано вилетів від Панатінаїкосу в кваліфікації Ліги чемпіонів і тепер побореться за Лігу Європи. Там на український колектив вже чекає Славія з Максимом Таловєровим та Тарасом Качарабою, що може стати для команди ще складнішим випробуванням, враховуючи той момент, що їх покидає Артем Довбик, який нарешті закрив свій трансфер в Жирону, а з іншим форвардом Дніпро 1 на зборах не награвався. Але і, можливо, це навпаки стане лише плюсом. В будь-якому випадку будемо чекати та вболівати за наших. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.